Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня. І подивимося такі питання. Так, Зеленського в понеділок запросили у Вашингтон, да? Буде запропоновано підписати мирну угоду. Чи підпише Зеленський цю мирну угоду? Покажіть нам, пожалуйста. Так, у Вашингтоні понеділок, яке це число буде? Сьогодні у нас е, сімнадцяте, вісімнадцяте. А, так. Чи підпише Зеленський? Карта сили, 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 давка. Тиск, дуже тиск великий. Дорого оплач... Дорого заплати. Горе, мучения, страдания. Хорошие перспективы. И карта силы. Хаос. Терпение сверх меры. Подлость. Подлость. Эгоизм, подлость. Для стабильности карта силы. Сила. Тиск. Ну, вот эти карты говорят, что да. Важное изменение для стабильности так же само показують, як і вчора дивилися, що тиск, великий тиск на нього буде. А ну-ка ще на три карти. Чи підпише Зеленський мирну угоду? Ну, серйозне вмешательство, великий тиск. Настойчиво, настойчиво. Под контролем. Ну, это ще не, він ще не підпише це в понеділок чи коли там. Тут еще говорят долгие проблемы. Еще отрицательный ответ и долгие проблемы. Давить будуть. Тирания. Просто тирания буде. Настойчиво. Серьезное вмешательство. И тирания. И все под контролем.
Ну і що йому тут? Запропонують йому гарантії безпеки, йому та його сім'ї, його капіталів. І десь виїхати в Голлівуд якимсь діячем. Буде так? Йому постійно дорога падає. Чи буде так? <coughs> Десь у Голлівуд Зеленському. Поїде? Фу-фу-фу-фу. Тупое упрямство, конечно. Так, разрыв отношений, освобождение. Бесполезная суета. Дорога випадає воно йому. Выгодная сделка и дорога. Разорванный контракт, освобождение. И ось дорога, и что? И приятная вы- выгодная сделка. Решение короля. Можна сказати, що й да. Чи будуть все-таки вибори в Україні восени в цьому році? Ну, це та- таке вже рішення є. От рішення імператора. Вседозволеність. Будуть. Да. Всі карти говорять да. Вибори да. Чи залишиться Зеленський на другий термін президентом? Зеленський залишиться? Ні, це ілюзії, ні. Печаль, депресія, ілюзії, фантазії, ні. А хто буде після Зеленського президентом України? Покажіть, пожалуйста. Хто буде президентом України після Зеленського? Пока размышляют. Пока размышляют о смысле жизни. Ну, жінка. Хоч ви мені що хочете. От третя карта. Женщина. Постійно мене показують, я не знаю. Ну, пока, пока от спекуляція, торги і размышляют. Але ж випадає жінка.
Може, то такий характер? Ну, подивимося, будемо наблюдати. Показують жінку постійно. Скільки я от кидаю вже, я не знаю скільки. Постійно показують жінку. Так. М, Чи війдуть миротворці в Україну? Введуть миротворців в Україну? Да, от після завершення. Завершення цикла, е, кінець. Кінець. І що? Миротворці в Україну. Ну, он пажи. Новые перспективы. Новое что-то, новое. И колесница. Да? Так, хто там от сказав, Путін вроде сказав, чи хто там. Якби Трамп був президентом, е, війни б не було в Україні. Це так? Це правда? Ну да, домовленості, ось восхождение домовленості, договор, важне рішення, дело повенчалось успехом, покровительство и решение. Може, і так. Трамп сказав Зеленському, що він має підписати цю угоду мирну, да? А якщо ні, то ми будемо тебе наздоганяти. Отак сказав. Ну і що? Питання яке? Так буде, да? Все равно удавят Зеленського. Ну, конечно, говорят, він як студент проти них. Що він може зробити? Конечно, удавят. Оправданное подозрение. Да. Все решено вже. Для стабільності. Чи відбудеться зустріч Зеленський, Путін, Трамп? Якого там двадцять другого хочуть, да? Серпня. Чи відбудеться ця зустріч? Зеленський, Путін, Трамп.
Да, рішення таке вже є, ось о, імператор. Рішення таке є. Печальне. Король мечей. Все под контролем. Да. Вот эти карты говорять, да, відбудеться. Ну, хорошо, якщо не домовляться вони, от, е, що там, Трамп вийде з перемовин, як грозиться. Якщо не домовляться Зеленський з Путіним, чи вийде Трамп з перемовин? Та ні, це фантазії. М, Ні, він не, ні, не може, препятствие, він не може вийти. М-м. Та ні, поки ні, поки не показують. Що уход, уход. Ні, это трудно. Это трудно. Пока не показують, щоб він, это фантазии. Не, это тяжелый труд. Тяжело. Тяжелое положение. Як це вийти? Ну, от питання, чи піде Зеленський в отставку? З президентства Зеленський піде? Ну, та вот говорят, хитростью, обманом и завышенные требования. Тиск, тиск, давка. Хитростью, обманом. Да. Потому что враг за спиной, оно. Дело оно увенчается успехом, говорят, да, эти карты. Піде. Так, ну хорошо, якщо Зеленський підпише все-таки цю угоду, от на таких умовах, да? Чи буде внутрішній протест в країні, в Україні? От він підпише от это. Чи буде протест? Ну, як говорять, то можна було вже й сразу підписувати три з половиною роки назад, а не положить вот это сколько людей і розрушить Україну. Чи буде протест, якщо підпише Зеленський цю угоду?
Месть. Месть і тяжелый труд, да? До цього може. Ух ти. О! То якщо підпише, то треба тікати. Сразу же. Правильно, от это йому гарантія безпеки. Я не на нього, нічого не на Зеленського, а просто я по картам смотрю, що буде бедственна ситуація, хаос, тяжел, коса, коса. І ось о королі, королі, королі. За несоблюдение данного слова. Да. Може таке бути. І що? Що буде з владою? З нашою? Після підписання угоди? Сильний гнев. Сильний гнев буде. Проблемы. И опять, опять бедственная ситуация, хаос. Та полетять, полетить все. Влада полетить, разрыв. Разрыв и бедственная ситуация с азартом прямо. Перемены. Перемены, жертвы, перемены. Полічать добряче. Обнуление, полетить влада наша. Если оце. Ой, кошмар. Так показують карти, це не я говорю. Ото читаю і кажу. Там кто-то написав, от Віліар сказав, що в тридцять втором году. Я ж хотіла нічого не говорити уже по коментарям, але трошки я це скажу пару слов. Що сказав, що в тридцять второму аж году закінчиться війна. Віліар. Так Віліар год говорив, що в червні двадцять п'ятого року закінчиться, це без сомнений. Ну, що ви мені пишете оце? От там ще этот, як його, Авель от этот, п'яний вічно сидить в этом, в ефірі. Ну, на що ви мені пишете? Він казав, у червні закінчиться війна. Я читаю свої карти, я не видумляю нічого, не, не п'яна тут не варнякаю, не сижу язиком. Понімаєте? От читаю з- ось з вами, читаємо карти і показую вам. тридцять другий. Хто це буде воювати? Кому? До тридцять второго года. Закінчиться в этом году все. Я правильно говорю? Вже ж видно, вже чувствується, що вони... Трампу надо кров з носа.
Бойові дії закінчаться в цьому году, в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, до кінця року. Ну, выгодная сделка ось. Та, конечно, оно деньги, деньги. Пе- Порабощение під тиском, критичний м- момент, критична ситуація. Під тиском, конечно, ось, ну що, вот, видно вам. Положительное развитие, прогресс сейчас іде, прогресс, прогресс. Вот соберем хороший урожай, хорошие новости, хорошие перемены. Вот эта карта говорит, да, і жінка, ось помагає жінка опять. Пишуть, що ви- у вас там женщина випадає, хто вона така? Отут імені нема. Бачите? Просто женщина, королева чего там, мечей, вот така сильна, с сильным характером. Вот она помогает, он борется за это. Все, завершение цикла, завершение, не знаю, я говорю, в этом году. То, що там ви казали от в, в августі, чи коли от писала там одна, ну розтягуються терміни, бачите, це війна. Он тянуть, тянуть, тянуть. І взагалі карти не показують терміни, я скільки буду говорити про це. Це ж не тільки я, це во всіх. Ну не покажуть от точну дату, показали і точний місяць. Так не буває в карт. От там другі измерения. Понимаєте? Так що не пишіть ото мені то та, то то та казала, то той казав. Ну йди, ідіть, слухайте того. Що ми дивились? <coughs> Вибач, вибачайте, але трошки пару слов все-таки встав, то, наверное, та, спеціально заводять мене, <laughs> знають, що я відповім. <laughs> Чи буде розпад Росії? Ми вже дивилися це. Ще дивимося. Тому що воно міняється, ситуація. Це ж війна, це ж скільки енергій. Чи буде розпад Росії? <laughs> Звісно, там воно удари які. Жертва. Да, да, он коса так подкоса, що не дай Бог. І це вже і рішено воно. Дорого заплатить Росія. Дуже дорого. Вона вже платить. А ще заплатить, до- вообще, да, разрыв. Распад Росії. Да. Без сомнения, ось у карти показують. Перша карта, он удар, і ось тут ось, ось мечі, мечі, коса, е, удари і распад, разрыв. Ну, вже воно, говорять, таке рішення. І от переход в другое состояние буде. Кінець вот этой России, и все, переход в другое состояние, распад. Так, ми трошки подивимося зараз Київ. Я зараз сколько тут, я тут набалакала вже.
Ну, а що я ото неправильно сказала? Хто дивився отого Авіля? Воно п'яне сидить, варнякає, щось варне. Заплатіть, я скажу. Ну, що це таке? І ви мені пишете от це сравнює. І той такий самий, чи підкурений, чи, чи, чи підпитий. Ото почує, хай чує. Що думаю, та й кажу. Хто це в такому віді виходить в ефір? Варняканнями. Ще й попива сидить. Київ подивимося на ближайші дні. Що чекає Київ по обстрілам, по прильотам? Київ. Покажіть, пожалуйста. Київ. Так, негатив. Ну, тут вроде карта ничего. Хорошее предзнаменование. Київ і карта сили перемоги. Ні, ще ось карта негатива і страхи. Страхи. І нестабільність. І нестабільність. Тут і захист, і ще тиранія. Тиранія. Прильот може бути Київ. Прильот може бути. Тиранія, негатив і карта страхи. Три карти показують, що прильот може бути. Київ обережно. Так, подивимося Дніпро. Трошки пройдуся по, по областям. Дніпро. Е, Дніпропетровщина, що там чекає по обстрілам, по прильотам. Так, так, так. Тоже криз багато. Дніпро. Тоже карта тут хороша ось. Потому что тут уже э, это приятное удивление, он выгодная сделка, к этому идет положительное развитие, прогресс. Прогресс идет, прогресс, прогресс. Але завышенные требования. Сейчас це показують так. Решение короля. А по прилетам Дніпро. Э, э, Да, мрачные мысли, потеря якась. Який прильот може бути. Дьявол і потеря. Угу. І бедственна ситуація, кризис. Ще нестабільність, прильот може бути, Дніпро, обережно. Не розслабляємося. Е, Так, подивимося Одесу. Одеса на ближайші дні. Одеса. Що чекає по прильотам? Тоже тут решают. Одесса нерушима. Успех. М, Так, враждебность і коса. Прильот може бути Одеса. Запоріжжя. Запоріжжя. На ближайшие дни по прильотам. Так, що тут більш-менш стабільно, і хлопці ось хлопці відбивають. Що тут таке?
Так, якась бедственна ситуація болезненная і якесь спустошення може бути Запоріжжя. Обережно. Херсон. Херсон по прильотам, по ударам, що чекає на ближайші дні. Херсон. Ой, захист, захист, освобождение. Спекуляция, сильный враг, горе, мучение, страдания. Ще, ой, загроза є. М, Неудача и враждебность. Ну, ось перемены тоже показывают, должны быть. Так, що тут? Спустошення. М, Мстительные і спустошення, дьявол ще гуляє, ще обережно, Херсон. Так, на Донеччині хлопці наші там правда освобождають. І погнали, погнали ворога. Так що не м, правду показували карти, не окупації там і розбили. Отак. тридцять другий год. Угу. Е, що ми подивимося там? Так, ні- Харків. Харків на ближайші дні. По обстрілам Харків ще чекає. Нестабільно ще. Нестабільно. Дьявол. Разочарование. Отсрочка. Отсрочка йде, отсрочка. М. Карта страхи, нестабильно. Ну, тут ось перемены должны быть. Але ще ось, о- ще ж отсрочка йде. Разочарование, неприятная неожиданность. Может быть, Харьков, настойчиво, серьезное вмешательство. И сложно. И укрытие. И разрушение Харьков може бути. Башня. Так що обережно. Харків. Що там Сумщина? Тоже гонять хлопці наші. Сумщина. З самого начала карти показували, що окупації не буде. Кричали там: ай, все, зайшли, вже зайшли. Ну що, три села зайшли, і що далі? Сумщина. Що там у наших хлопців? Сумщина. Ну, Сумщина ще тяжело, звісно. Ніхто ж не каже, що легко. А, ну, Сумщина дома, ніякої окупації не буде. Дома. Ну, подвешено ще й тяжело. Бої, потому що, бачите, ось ще подвешено, ось, і ось драки. Ще ж бої, ось показують карти чітко. Тяжелое ще положення, ось пажі, пажі наші хлопці, наші хлопці. Захист, карта мира, перемоги. Все нормально. Ніякої окупації не буде, але ще бої, воно, драки, бачите? Ще ситуація підвішена і бої, удари. Щось хотіла ще спитати. Ну, Донеччина, що там Донеччина в наших хлопців? Там і поміч прийшла вже, і, і погнали ж, розбили.
Відігнали їх, порозбивали. Що там у наших е, З С У на Донеччині, покажіть, пожалуйста. Ну, там бедственна ситуація. Але щось вперед, перемены, удача, колесо фортуни, ось фортуна до нас повернута, тому що удача, ключ у нас в руках в удачу. Все. Ну, ще ось перша карта, башня, звісно, перевернута, але бедственна ще ситуація. Бедственна, ось ще драки. Драки. Ну, естественно. Враг за спиной. С азартом хлопці наші. С азартом, с силой, с помощью. Ще нестабільно, ще подвешено. Але ось ж пажі, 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 пажі. Розрив, ось, обрив. Все. Розбивають і гонять. Ото їм дороги, там корабль уже стоїть. Дороги їх їм і випадають. Кацапам. Нельзя так казати. Так, ну ладно, вроде бы все так подивилися, такі питання. Я так поняла, що все-таки удавять Зеленського. Капець. Що це буде? Якщо він оце підпише, то я ж говорю, це треба сразу сідати і тікати, і уїжджати. От йому гарантії безпеки. Йому, сім'ї, йому, ка- його капіталу. І куди там? За кордон. Да, йому все время падало, у мене все время показують, що э, этот уход з поста і дороги. Дорога йому. Ну, отак поки показують. Будемо ще дивитися. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Хто там розуміє, хто там з самого начала дивиться, от внимательно, вообще молодці. Ну, молодці просто. Ви ж бачите, що збуваються потихеньку, потихеньку. Ну, нема такого, що через день, через місяць, через це. Може і до, до півгоду тягнуться. Показали карти результат? Отак і буде. Всього гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові. Ш- Все буде хорошо. Чекаємо. До побачення.